Сьогодні хочу поговорити про основний дарунок Бога. Що найважливіше може вам дати Бог? Ви думаєте, що це здоров'я, щастя, любов, матеріальне благополуччя. Це все дуже важливо, беззаперечно. Але основне – це можливість спілкування. Дивно чи не так? Чому спілкування настільки важливе? Справа в тому, що Бог не дуже, він дуже одинокий. Чи він є суб'єктом, чи він абстрактною інстанцією є, якимось середовищем реалізації існування, все рівно він, Бог сам. Йому немає рівних, немає партнера, немає друзів, немає любимої істоти. Бо він – це все. А тепер подивіться на себе, на своє життя. Що вам потрібно? Якщо у вас все нормально із здоров'ям, матеріальною стороною, то на першому плані стане наявність людини або людей, які вас розуміють. А що це означає, що вас розуміють? Це означає, що ви можете спокійно спілкуватися, не прикидаючись, не одягаючи маски, не оглядаючись на обставини, не сумніваючись у тому, що вас почують і приймуть, зрозуміють. Навіть найбагатші і найуспішніші люди світу будуть нещасними, якщо у них не буде поряд людей, з якими вони можуть просто поспілкуватися. Тому у нашому житті щастя нерозривно зв'язано з наявністю друзів, коханої людини, рідних людей, з якими ви можете поговорити, поспілкуватися. Це не ваша потреба, а потреба Бога, Його мрія, Його бажання. І ця мрія живе і у вашій душі, бо ви є одним цілим з Богом. Можемо зробити ще висновок, що вміння спілкуватися дуже важливе у нашому житті. Як правильно спілкуватися? Все досить просто з одного боку. Потрібно вміти говорити, що вам потрібно, що ви відчуваєте, і вміти слухати іншу людину, зрозуміти її потреби та почуття. Якщо ви не можете вільно спілкуватися з якоюсь людиною, тоді це не ваша людина. Це може бути просто ваш знайомий, тимчасова людина у вашому житті. Я би навіть сказав, що спілкування – це аналог фізичної сили взаємодії між душами.
Іншими словами, душі пов'язані спілкуванням. Подумайте про це. Ще є думки про іншу людину, які в певній мірі вас пов'язують. Але думати про іншу людину – це набагато слабший зв'язок, ніж пряме спілкування. Тепер подивіться на своє життя з точки зору спілкування. З ким ви спілкувалися протягом життя? Маю на увазі діалоги. Якщо ви когось просто слухали в YouTube або TikTok, це не спілкування. А тепер розподіліть ваших співрозмовників по сходинкам важливості і відкритості. Думаю, що ви прийдете до висновку, що найкращі ті люди, з якими вам було приємно спілкуватися, від мами до коханої людини або сусіда. Зверніть увагу на те, з ким ви спілкуєтеся і як. Це простий індикатор вашої сумісності. Саме через спілкування з такими людьми ви живете. Розповідаєте про свої переживання, про свої досягнення, про плани, мрії, негаразди і перемоги. Ви живете в своїх емоціях і спілкуванні, в якому ви виражаєте себе, реалізуєте себе. Хіба вам не приємно, коли вас хвалять? А тепер уявіть, що ви зробили щось дуже класне. Пиріг спекли, побудували дачу, намалювали картину, щось зробили хороше. Вас ніхто не похвалив, не оцінив. Як ви себе будете почувати? Нещасним. Так у чому справа? У наявності людей, які вас розуміють, які вами, з вами спілкуються без якоїсь потреби. Спілкування – основа реалізації душі як єдиного Бога. Звідси ми отримаємо досить дивний наслідок. Щоб на землі всі були щасливими, нам потрібна єдина мова, як основа вільного спілкування між усіма людьми. Формула нової цивілізації – це єдиний Бог, єдина земля або країна і єдина мова. Тоді виникне нова цивілізація. Ви маєте навчитися спілкуватися з іншими людьми, особливо з тими, які вам дорогі. На першому етапі спробуйте послухати себе зі сторони. Чи слухаєте ви уважно, чи відповідаєте по суті на питання співрозмовника, чи готові його підтримати або похвалити. На другому етапі зверніть увагу, чи вас слухають, що вам відповідають, як реагують на ваші слова. На третьому етапі спробуйте змінити своє спілкування. Думайте, що ви і кому відповідаєте, чи хочете ви спілкуватися, на якому рівні готові спілкуватися.
Оцініть людей і цінуйте тих, з яким можете поговорити по душам. Бо це і є основне, основний дарунок Бога. Дякую за увагу.